Перший, проте, вочевидь, не останній. Військовослужбовці Національної гвардії збили дрон камікадзе. Ремонтують судна та виготовляють буржуйки. Працівники Ізмаїльського судноремонтного заводу конструюють окопні пічки для військових З С У. Цинерарія, калікарпа, лаванда. Саджанці яких рослин можна купити, аби підтримати Одеський ботанічний сад.
Зброю до огляду. Оглянуто.
Це військовослужбовці Національної гвардії, які несуть свою службу на Миколаївському напрямку. В ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте жовтня їм вдалося збити один з шахідів. Розповідають про алгоритм дій.
Я на визначеному місці чи місцевості визначеній є як коригувальником великокаліберних кулеметів та стрільців. Є в мене тепловізор, який я застосовую у нічний час. Я вмикаю прилад тепловізора, бачу напрямок літального апарату, визначаю його, даю вказівку військовослужбовцям, що ціль бачу, роблю випередження на чотири-п'ять фігур літального апарату, після чого даю команду кулеметнику про відкриття вогню.
Далі роль кулеметника. Один з тих, хто вів вогонь, боєць за позивним «Привид».
Було декілька, ну, була група людей, яка робила масовий обстріл і робила не просто десь там якусь визнану точку, або вночі орієнтир показали, <clears throat> а потрібно було брати на упередження, брати вище, нижче, тому що він змінює свій, е, свою висоту і при зближенні, е, якщо в наш бік іде, зменшується дистанція, тому <clears throat> вогонь вели, скажімо так, от якимось таким колом. Спочатку не зрозуміли, що ми його збили, але е, коли він, напевно, що впав не там, де потрібно, бо його ціль, напевно, було все-таки місто, а він впав перед місті. Е, ну, можливо, не повірили одразу, що ми його збили.
Аби вдало полювати на безпілотники вночі, військові знайшли спосіб помітити їх.
У нас є коригувальник, який знаходить шахід в тепловізор і дає нам коригування е, польоту якоїсь висоти приблизно, тому що є орієнтири, до чого можна прив'язатися. Е, Я включаю лазер.
Просто так от трошки покрутив і приблизно тримаю в, в тому, на тій висоті, він б'є до півтора кілометра, на тій висоті, на якій приблизно летить безпілотник. Встановили його на планку Пікатінні, встановили його стяжками, але е, так, щоб більш-менш е, було е, вільніше, але тримало міцно. І за рахунок того, що повертаємо на чверть оборота, сам повністю лазерний цей ліхтарик, там кнопочка впирається в стінку і натискається, і фіксується таким чином. От так от.
Цей шахід став першим збитим для військових, проте впевнені вони не останнім. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини.
Ось так на Ізмаїльському судноремонтному заводі виготовляють буржуйки для військових З С У. Такі окопні пічки можна використовувати, аби швидко зігрітися та розігріти їжу.
Изготовление буржуек у нас начинается вот с листового металла, который приходит нам в листах в раскрое там метр на два. Э, вот ребята на, сегодня, на эту минуту размечают. Сейчас будем вести порубку деталей для буржуйки. С одного листа на одну, на одну буржуйку уходит полтора квадратных метра металла. В одном листе здесь два. Вот, допустим, с одного листа мы смело изготавливаем одну буржуйку.
Виготовляють такі буржуйки чотири працівники заводу.
На изготовление буржуйки, ну, одной буржуйки где-то часа два-три уходит. Э, Сам корпус идет с буржуйки с- сталь три миллиметра, а сам колосники, как вся, ну, восьмерка, потому что температура пламени большая. Идет змеевик, потому что чтобы пламя не, не шло напрямую, а шло, короче, ну, и с- собираем мы потом после нас обваривает сварщик.
Изначально мы как бы для себя запланировали сделать такие мобильные, чтобы они можно было их спокойно взять в руку, перенести, там быстро собрать и переехать. Она имеет размеры двести на четыреста пятьдесят и четыреста пятьдесят ширина. Мобильная, маленькая, удобная. И как бы можно поставить, сделали под котелок, нагреть чай, там это такой маленький прокольчик, колосничок, это крышечка, чтобы могли и подогреть себе чай и там что-то разогреть для еды.
Чотири партії таких буржуйок відправили військовим на Луганщину, Харківщину, Херсонщину та Миколаївщину і отримали фідбек – зробити трохи більший отвір для казанків.
Мы ремонтировали в свое время целые пароходы, суда, судоремонтом занимались. Для нас буржу-, изготовить эту буржуйку сложности не составляет никакой. Они все там защищают, мы, наш, нас защищают, наши семьи защищают, нашу Украину. Ну и как бы сделав эту буржуйку и согрев даже одного солдатика, это как бы Мне, допустим, приятно в глубине души. Ну что, попробуем разжечь наше <laughs> произведение. Чем дольше будут ею протапливать, прогревать помещение, тем больше, дольше будет тепло. Как бы сама энергосбережение она не держит из-за того, что э, ну, как бы накопительной толщины металла нету. Чем тоньше металл, тем он быстрее остывает. Ну, пока, как говорится, будет в печке жар, будет тепло.
Виготовлення пічок здійснюється за кошти благодійного фонду. Зупиняти виробництво не планують, робитимуть, доки є попит.
Ми почали допомагати фронту з перших днів війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Навіть ремонтували певну техніку. І подібні речі, де є там зварювальні роботи, це для нас не нове. Коли почалось повномасштабне вторгнення, в перші дні війни ми тут виготовляли так звані їжі, ми варили чесноки, і всі наші робочі були якраз кинуті в перші дні на виготовлення, ну, подібних речей, необхідних для оборони нашої країни. Але якби, коли літо стало закінчуватися, всі стали зрозумі-, зрозуміло, що наших бійців треба зігріти. Не тільки нашим, нашою любов'ю, не тільки смаколиками, які діти зараз готують на фронт, але й буржуйками.
двадцять шостого жовтня партію пічок планують відправити бійцям в селище Піски Донецької області. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Лілія плете сітки для військових у волонтерському центрі «Мрія вільних людей». Приходить сюди майже кожного ранку із початку повномасштабної війни.
Сначала натягивается сетка капроновая, нарезаются ленточки. И потом мы соединяем, начинаем плести с самого начала между собой ленточки. Мне тяжело, сразу же говорю. О, кому интересно, мне, например, очень интересно. Я уже здесь семь месяцев. Прихожу каждое утро, и там до четырёх, до трёх мы плетем. Кто, кто приходит чуть попозже, попозже остается.
Юлія Лазарєва проводить тут по п'ять-шість годин, каже, майже як повний робочий день. Разом з іншими волонтерами виготовляє три-чотири сітки. Втім, останнім часом бракує якісних тканин та інших матеріалів для плетіння.
Конкретно ця сітка – це взагалі унікальна сітка. Бачите, яке тут зерно? Ця сітка складається з двох окремих сіток. Це рибацькі сітки, які взагалі були конфісковані у браконьєрів, і вони не пристосовані для того, щоб їх плести. Коштів обмаль для того, щоб закуповувати. Люди стомилися, вже приносять все, в кого що вдома є. І оце ми сплетемо зараз зимові сітки. Прив'язали одну, потім прив'язали там іншу, і в нас іде отаке плетіння.
Отак крест-накрест. Переплітаємо на кожному.
Альона нарізає смужки для сіток, цим займається з літа, іноді забирає тканину додому.
Спочатку руки дуже втомлюються, це відчутно, але потім ти звикаєш, і руки звикають, і ця робота вже не здається такою важкою, як ну, якщо не, не робив цього до цього. У нас є така тканина, яка, ну, вітош, яка вона дуже, е, якщо вона бавовна, то вона дуже легко рветься. А потім ми її складаємо навпіл, тут надрізаємо, потім знизу складаємо тут удвоє, робимо розріз. Ну, дівчаткам так легко плести.
Від початку повномасштабної війни в центрі виготовили та передали українським захисникам близько чотирьохсот сіток, розповідає волонтер Павло Сірко.
На сьогоднішній день не вистачає білої тканини. Це простирадла, якась біла ветош, це може бути обрізки з швейних фабрик. Люба біла тканина, яка не блистить, нам підходить. Відправити, принести, привезти або відправити можна в нашу організацію. Також можна знайти «Мрію вільних людей» в інтернеті, написати, що хтось хоче відправити чи якось допомогти, і там одразу ж є прямо інструкція, як це зробити.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на двадцять четверте жовтня. Особовий склад – близько шістдесяти семи тисяч дев'ятсот сорок осіб. Танки – дві тисячі п'ятсот дев'яносто одиниць, бойові броньовані машини – п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять одиниць, одна тисяча шістсот сімдесят три артилерійські системи, триста сімдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, сто вісімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят літаків, одна тисяча триста сімдесят безпілотних літальних апаратів, двісті сорок п'ять гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сорок чотири одиниці, спеціальна техніка – сто сорок дев'ять одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста п'ятдесят крилатих ракет. Слава З С У!
Садівниця Ярослава Попазова поливає саджанці на території ботанічного саду Одеського національного університету імені Мечникова. Розповідає, ось в цих горщиках ростуть цинерарії.
Вона дуже декоративна і її в основному беруть для букетів. Гілочки прикрашають букети. У неї такі квіточки не дуже яскраві, в основному ці листочки.
А тут ростуть саджанці м'яти.
Дуже пахуча. Це лавандочка, лаванда, лаванда. Ось тут бур'янчик теж заліз, треба вирвати його.
Далі в нас тут. Ну, лаванду, я думаю, всі знають. Це теж як лікарська рослина вживається, і вона дуже, квітки в неї дуже гарні, голубенькі, пахучі, від молі можна у шафи там, де одяг.
А такий вигляд має калікарпа, або як її ще називають красивоягідник. Рослина декоративна, зокрема нею прикрашають ландшафт.
Це такі кущики невеликі, до півтора метра виростають. Вона зараз восени, в неї такі дуже гарненькі бусиночки, розово-фіолетові. Це злакова рослина, злаки. Ось пушисті колосочки, називається пенстемон.
Наразі ці та інші саджанці пропонують купляти, аби підтримати ботанічний сад, адже кількість відвідувачів у період повномасштабної війни зменшилася приблизно на сорок відсотків, каже директорка Людмила Левчук.
Оскільки в цьому році дуже гостро стоїть проблема з тим, щоб якось заробити якісь кошти, тому що в ботанічному саду зараз мало людей. В нас після війни значно скоротилась кількість людей, які в нас працюють. Нам дуже важко зараз, тому ми зараз об'явили, можна сказати, це акцію про те, що можна прийти в ботанічний сад і купити рослинки. Ну, насправді вони в нас продаються постійно, але зараз нам, оскільки дуже потрібні кошти, ми вирішили якось більше людей ознайомити з цим.
Усього тут на території можна обрати близько сімдесяти видів саджанців. Заклад працює кожного дня, окрім понеділка. Приходити можна із одинадцятої ранку до сімнадцятої вечора. Двері будуть відчинені до настання холодів. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на двадцять п'яте жовтня. По всій Одещині хмарно, вітер південний вісім-дев'ять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від восьми до дванадцяти вночі та від одинадцяти до вісімнадцяти градусів вдень. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ранок та день без опадів, увечері можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі вісім-десять градусів, вдень чотирнадцять-шістнадцять із позначкою плюс.